Христос народився, дорогоцінніше, пастиріше, більше відкривень для про Пасху. І от перше Коринтян, п'ята глава і сьомого вірша. Тому усуньте стару закваску, щоби бути новим тістом. Ви прісні, адже наша Пасха Христос, принесений за нас у жертву. Тому святкуємо не в старій заквасці, а не, а не в заквасці злоби та лукавства, і прісності щирості та істини. Дуже гарно. І що ж таке закваска стара і нова? Стара закваска – це є язичницька пасха. Це коли люди приносять от їжу, випивку, святити, і стоїть на столах люди, ну, їхнє життя зайнята їжа, випивка, вони в цьому дні немає присутності Бога, немає що, нічого там святого, лише їжа, випивка. І знаєте, що Господь говорить? От Римлянам чотирнадцять, сімнадцятий вірш. Адже Царство Боже не їжа і випивка. Тобто я не можу принести в дім їжу і вважати, що я буду спасена паскою, яйцем і ковбасою. Воно мені не дає спасіння. І сам Господь говорить, це не є Царство Боже, їжа і випивка. А Царство Боже – це мир і радість, і, і у Святому Дусі. От що радість, святість, праведність і в Духі Святому – це є Царство Боже. І нова закваска – це Ісус Христос. І Він являється Пасхою. Це є нова закваска, яка веде в нас Царство Боже. Коли я вибираю жити по язичницьких традиціях, по пасці своїх предків, ну, то я вибираю таким чином не рай, а пекло. Я вибираю лжепророків, я вибираю антихриста, я вибираю сатану. І я разом з ними буду перебувати там, де зло. Тобто пастир каже сьогодні: вибери, вибери, чи закваска нова, чи закваска стара. Закваска нова, як я вже казала, це Ісус Христос, а стара закваска – це язичницька пасха. Це Ісус чітко показує: так, так, ні, ні, що ти вибереш? І за вибором стоїть кожен із нас. Е, бо люди говорять, що немає нічого страшного, ця паска, ковбаса, що. Але Бог говорить, що Царство Боже не їжа, не випивка. Бог каже, що Царство Боже – це е, святість, праведність, радість і Дух Святий. Це є святість. Тому іменно Дух Святий, Він є святий. Хіба Духому Святому потрібна якась ковбаса, яйця, сир, пасочка? Ні. І Богу так само цього не потрібно. І Ісус Христос, Він не помер ні за Пасху, ні за яйця, ні за сир. Він помер за мене, за тебе, щоб ми не жили у гріху, щоб ми ставали праведними, зростали в праведності у Його домі Божому, у Його церкві. І іменно церква Ісуса Христа апостольська має ключі від смерті, від аду. Амінь.